Ось така настільна книга-календар для дошкільного та молодшого шкільного віку на 1984 рік. Київ, видавництво «Веселка», 83 рік. У книзі багато цікавих ілюстрацій до оповідань, казок, віршів, скоромовок, ребусів та жартів. Книга не позбавлена ідеологічної складової. На початку книги гімни вже не існуючих совкових утворень. Також багато текстів ідеологічного спрямування. Але є хороші матеріали у цій книзі, без цього ідеологічного нашарування. З декількома я вже вас ознайомила у своїх попередніх відео. А саме з українською народною піснею «Ходить гарбуз по городу» та віршем «Весна» Дмитра Павличка. Ось він. Подивіться, послухайте, мені буде приємно.